Всім привітики, друзі! Гарного дня і настрою! У мене сьогодні парк, прогулочка в парку. І ось такі наші пернаті прилетіли до нас, щоб я їх нагодувала. З дому, звичайно, взяла хлібчика, взяла також горішків для білочок. Білочок поки не бачу, а голубів, будь ласка, ось ціла стая. Так що годуємо і проведемо сьогодні експеримент. Кому цікаво, який, залишайтеся зі мною. Будемо проводити разом. І не було ні одного голуба, коли я прийшла сюди на доріжку, кинула просто на землю, і вони всі тут, як тут. І сиділи на деревах. Скажіть, як вони бачать, да? Та чого ви? Мабуть, якоїсь птички вони то кібець є, кажуть, птичка. Може, вони її бояться, бо щось прямо як тільки літає якась птичка, вони всі тікають звідси. О, ага, люди йдуть теж. Ну, також прийшли дівчатка годувати разом зі мною. Мені не знайомі вони, але також годують їх. Так, дівчатка покидали їм трішки хліба, пішли, а я ж все ж продовжую годувати. Чекаю, поки вони доїдять хлібчик той, що дівчатка їм кинули. О, і після цього проведу експеримент. Мені для себе цікаво. Ох, як же ж голодні які. Не то проголодалися. Я не знаю, кума, мені цікаво за ними наблюдати. Такі створіння, що зараз же ж немає їм дещо достати, тому ж вони всі до людей. Ну, а білочок не бачу. Зараз візьму горішки, буду вибивати, може стукати та прибіжать. Ага, давайте, давайте, смакуйте. Всі різні, такі різнокольорові. Красунчики ви мої. Я давно не була, вас давно не годувала, але бачу, люди годують, підгодовують. Приходять, підгодовують, тому що треба, треба. То ж наші, наші пернаті, їх треба зимою підгодовувати. Пахне хлібчик з торбинки. Давайте. Я дома його пощипала на кусочки, щоб невеликими шматками їм було.
Дівчатка багато насипали їм хліба, і вони тут, їм тут розкош сьогодні. Дві торби хліба. <laughs> Злітаються всі. Ой-ой-ой, що то таке там? Знову якась птичка, мабуть, бо знову потікали і далеко. Так, небезпека пройшла, і вони тепер всі знову біля мене. Красунчики. Ну що, друзі, проводжу експеримент. Годувала білим хлібчиком їх, а тепер хочу спробувати, чи будуть їсти чорний хлібчик. Хлібчик чорний із зернятками, ось такий у мене. На шматочки поламала і робимо експеримент. Кидаю їм чорний хлібчик і знімаю вам, чи будуть їсти, чи ні. Різниці, бачу, немає. Бачите, один з поперед одного. Ось такий експеримент. Ой, красунчики. Як же вас багато. <laughs> Ой, гарнюнькі ви мої. Ну от як їх, як від них відійти, як їх не нагодувати, да? Один з поперед одного, голодні, бідні. Ну нічого. Трошки я підгодувала, трошки дівчатка налітають з граєю прямо. Зараз, зараз, чекайте, бо з торби незручно витягти. Ох, а цей прямо аж до рук. Аж сюди до телефона підлетів, я аж злякалася, думаю, хоч би ще не на телефон не виліз. І, мі-, і крихти навіть збирають, друзі, навіть крихти збирають. Це доказ того, що голодні, бідненькі. Ну нічого. Підгодувала вас трішки, тепер ідемо годувати білочок. Будемо кликати білочок, а їх щось не видно.
Визбирують, бачите, в купці зібралися, визбирують всі до крихти. Ну що, голубеєчки, поки завтра зустрінемося знову. Поки я йду годувати білочок. Так, білочок не знайшла, друзі. Є ворона ось така тут. Іди на, горішечок, на. Кинула горішок, прибіжить чи ні, не знаю. Боїться. Боїться. А ця не боїться. Ця приближається. Цікаво ж, забере чи не забере горішок. Чи найде, чи не найде. О, перша, друга прилетіла, забрала, а ця не встигла. Зараз спробую ще один кинути, може, побачить, знайде. Іди на, іди. А, бояться, тікають і все. Хоч і голодні, але не довіряють. Схопила, схопила, втекла. Я їм розлущу їх напополам, а потім кидаю.